Я засвідчу, як мене Господь помилував і спас, і вирвав із рук диявола. Я народився в християнській сім'ї, мої батьки віруючі з дитинства, і мене розказували про Бога, виховували в християнському духу. Але я не хотів Богу служити, я вірив в Бога, але мені якось це якось далеко воно було, не хотілося цього робити, що гріх залишати, любив не слухатись батьків, робити, що хотіть. Любив багато в телефоні сидіти, в ігри грати почав. І воно мене зайняло, почало займати. Я оцього вже свободи не мав. Став зависимий від телефона, дуже сильно в ігри пов'яз, все там, всяке нечистота там, непотріб всяка. Але час проходив, школа, друзі всякі, вони мені предлагали всякі там, теж непотріб всяку, алкоголь там, сигарети. Ну, я почав пити і дуже сильно пити, і багато в телефоні сидіти. Таке життя в мене нещасне стало. Почав погибати в цьому всьому. Я розумів, що в мене радості нема, спокою в житті. Тільки одне нещастя і смерть одна, і все, я більше нічого не бачу, сам себе вбиваю. Тим всім. Жив так, що дійшов до того, що кожен день почав пити. Кожен день і в телефоні міг сидіти там по цілі ночі, перебувати в тому, там, де людей вбивають, там всяке таке дивитися. І воно потім самому хотілося йти воювати. Але Бог мене помилував, спас, проходив час, я почав до Бога взивати. Бог, коли воно все, Ісус, закінчиться, спаси мене, вирви з цього всього. І я пам'ятаю останню свою п'янку, як мене покликали друзі на Новий рік цього року. Це було, я пішов з ними і напились дуже сильно. Я йшов ночі до хати. До мене завжди батьки молилися, дуже сильно молилися, коли я десь ночі пропадав, десь не проходив, не ждали мене, молились за мене. Мене мотоцикл був, я завжди за руль п'яний сідав, і мене Бог завжди беріг, стільки раз міг розбитися в аварії і загинути. Але мене Бог беріг, я бачив Божу ограду, і я Богу дякую за це. Це Його милість тільки мене спасла і провела до цього часу. Слава Богу. І пішов я до хати і друзям розказую, що я вже устав так жити, мене радості нема, спокою, вже все. Не бачу в цьому нічого доброго, одно тільки зло якесь, бачу в людях зле і все. Оточуючі люди такі були. І почав задумуватися. Йшов я до хати, вже мороз, зима, тож. І йду, я сказав, що я піду до хати, вони предлагали мені залишитися, переночувати їх. Я не схотів, сказав, що ні, я піду, я дойду, хоча я на ногах не міг стояти. Я говорю, якщо Бог мене цей, хоче погубить, хоче спасе, він Бог. І пішов я, вони казали, ні, там обговорювали, договорювали, не йди сам, там, давай проведемо, я говорю, ні, я піду. І пішов я, вийшов тільки за село, мене щось відвело, диявол прийшов, Бог забрав ограду.
Одійшов я в сторону і спотикнувся один раз. Впав я, мене в телефон світить перед носом, фонарик, і я нічого не бачу, темрява обгортає мене така, як будто смерть прийшла до мене, за мною. Я спотикнувся, встав, єлі встав, бо тяжко вже було, сили покидали, спати хотілося, бо п'яний дуже, вже все, не можу контролювати собою, своїм тілом. Встаю я і другий раз спотикаюся, тільки декілька кроків зробив. І теж якось встаю через силу, і на третій раз, як спотикнувся, вже лежу на спині і думаю, ну неужели тут мій кінець, бачу, вже мороз мене починає морозити, так приморожує. І дивлюся в небо, і на сон так ложить, вже відключаюся, не можу встати, бо тілом не можу управляти. Я думаю, до Бога буду кликати, Бог мене сильний спасти. Говорю: Боже, спаси мене, виведи звідси, вирви мене з цього всього, спаси, помилуй, виведи. Пошли ангелів, якщо хочеш, спаси мене. І Бог послав ангелів, я не знаю, чи то ангели, і мене як взяло щось під руки тако, і просто я на ногах не міг стояти і рівно йти. А мене просто рівно повело тако, як по дорозі, і все. Я пройшов десь 500 метрів, може 600, так легко йшлося, добре, вже і з Богом. Але я так почав думати, що це я такий, і вже така гордість якась підступила. І мене зупиняє Бог, а я думаю, чого я зупинився? Я не знав, що, ну, забувся, що це я до Бога звертався, але згадав, ну, пізніше трохи. <laughs> Думаю, зараз піду так само, і пішов далі. Один крок тільки ступив, я чуть не впав дуже сильно. Але мене Бог теж втримав, показав мені, що це Він мене спасає і являє свою милість. Я почав вже каятися, говорить: Боже, буду йти до Тебе, буду служити, залишу цей гріх, почну Тобі служити. І Бог мене привів до хати, я дуже швидко дійшов, навіть так і легко йшлося і просто, без утоми, як то кажуть. Забіг я до хати, десь 2-3 кілометри пройшов, забіг я до хати, мене батьки ждали. Кажуть: де ти був? Я говорю, що п'яний, хочу покаятися. І ми стали молитися, і почав отрікатися того всього, що мене Бог звільнив. Бог мене помилував, звільнив мене, я до цього часу служу і хочу надалі служити і проповідувати Євангелію людям, щоб люди каялись, спасалися. Слава Богу! Бог милостивий, кожен, хто до Його покличе, то Він спасає, Він не покидає. І хай буде Богу за все слава. Амінь.